Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Розкажу вам зараз казку. Ви ж послухайте, будь ласка, вам вона уже відома. Кіт залишив півня вдома. А що далі? Ось дивіться, на чужих помилках вчіться.
Ох, яка чудова днина! Побіжу мерщій у ліс, пошукаю деревини, а ти, півнику, дивись, сам лишаєшся у хаті. Будь обачний, любий брате.
Знаю, котику, все знаю. На обід тебе чекаю. От пішов мій котик з дому. Що ж робити тут самому? Знаю, буду прасувати. От зрадіє котик-братик, рушничок я постелю, нову праску увімкну, прасувати починаю. Ой, а хто це там співає?
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила.
Дивно, запах диму. Звідки? Щось горить. Невже сусідки? Ой-ой-ой, забув про праску. Котику, рятуй, будь ласка.
Півнику, ну що таке? Знову трапилось лихе. Тихо, півнику, стривай, ти розетки не чіпай, доторкнешся, милий друже, струмом вдарить сильно дуже. Вимкнути струм у хаті слід, потім праску від'єднати. Ось і все, і ще б хоч мить, тут могло усе згоріть. Я просив же, обережно, відійшов, лизнув пожежа, нумо правила вивчати, як пожежі уникати.
А правило перше запам'ятайте, в електромережу самі не вмикайте ні жодного приладу, і ця обережність уникнути вам допоможе пожежі.
Півнику, я йду, гляди, щоб не трапилось біди.
Знаю, котику, все знаю. На обід тебе чекаю. Праски не Чіпаю більше. Чим же друга я потішу? Знаю, супчик приготую, котика ним почастую. Ням-ням-ням, от-от звариться, ще мить. Може, трішки потримати, довго котика чекати. Ось м'якесенька подушка, прикладусь до неї вушком.
Ля-ля-ля-ля-ля, лисичка йде, гей, сусідоньки веде. Чує носик супчик мій, пригостіть мене мерщій. Дивно, запах щось горить, ну а півник собі спить. Гей, вставай, необережний, бо почнеться знов пожежа.
Лишенько, невже заснув? Я про супчик геть забув. Котику, ти де? Порятуй кущі ж мене.
Півнику, ну що таке? Знову трапилось щось лихе. Плитку швидко вимикаймо, дим із хати виганяймо. Я ж просив, обережно, відійшов і знов пожежа. Нумо правила вивчати, як пожежі уникати.
А правило друге: запам'ятайте, газову плиту самі не вмикайте.
Знову котик в ліс рушає, цього разу поспішає. Скоро прийде темна нічка, а дверцят нема для пічки.
Півнику, я йду, гляди, на цей раз хоч сядь сиди, не чіпай вже більш нічого, щоб не трапилось лихого.
Півник наш зітхнув тихенько і присів біля вікна. Швидко стало сутеніти, нічка темная прийшла.
Кукуріку!
Сумно так мені сумно, ох і лячно в темнім домі. Задалася темна нічка. Знай, зараз запалю я свічку. На вікні хай постоїть, а я швиденько лиш на мить до сусідки забіжу, її новини розкажу. Поки котика нема, не сидіти, щоб дарма.
Поки півник у лисички чаював, свічка впала на підлогу, і будинок запалав.
Людоньки, горить мій дім. Що ж тепер мені Ай-яй-яй, оце халепа. Де ж ми з котиком будемо жити?
Слізьми горя не зарадиш. Ти бери відро хочеш, навпростець біжи до річки.
Та навіщо ж? Поясни ж.
Принеси мерщій водиці, а я у ліс у торбинці принесу піску.
Ну, а полум'я все далі хату півня поїдало, стіни, вікна, навіть дах, все диміло та палало. Ой, погляньте, хто це з лісу, наче ураган той мчить. Та це ж котик наш геройський, рятувати всіх спішить.
Лишенько, яка пожежа? Півнику, озвись, ти де? Я просив же обережно, чом не слухать ти мене? Що ж робить? Спокійно, не зібратись. Знаю я пожежну службу, треба викликати.
Котику, а ти вже тут? Бачу, то біда. Вибач мене, друже милий, це моя вина.
Всі-всі запам'ятайте, сірниками ви не грайте, не паліть свічки, малята, щоб не накликати біди.
Слава Богу, що живий, ти мій друг зостався. Думав я, що ти згорів, так перелякався. Дім збудуємо новий, усе можна нажити. Найцінніше це життя, його не купити.
Та якщо одна іскра раптом впала на підлогу, ви не гайте ні хвилини, не чекайте допомогу, на коліна присідайте та із хати виповзайте. Потім до сусіда йдіть, телефон у них попросіть.
А якщо є вогонь і дим, викликайте 101. І без мами, і без тата не вертайтеся до хати. Ще одне запам'ятайте, вікна ви не відчиняйте. Вогонь кисень полюбляє, він ним живиться, зростає.
От халепа так халепа. Чом не дбав я про безпеку, я на неї не зважав. І з вогнем я жартував. Але більш чого не буде. Ви повірте, добрі люди, я тепер обачним буду, такий досвід не забуду.